Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ціна та корисна порада. І сьогодні ми з вами зробимо такий собі маленький відеоогляд новенької палітри для повік. Червона величність ось такої, так? Ми знаємо, що вона із 9 високопігментованих відтінків. І зараз ми їх будемо розбирати. Зараз зробимо свотчики, щоб ви розуміли, що ж це все ж таки за цікава така палеточка. Якщо ви її замовите, вона прийде вам ось у такому дизайні, в такій коробочці. Відкривши її, ми отримуємо ось таку палеточку. Палеточка дуже гарна, красива, дуже естетично і гарно оформлена. І чим вона подобається, тим, що у неї застібка на магніті. Тобто вона легко відчиняється і її можна легко, і як і закрити, і відчинити. І це дуже зручно. Відкривши її, ми побачимо ось таку маленьку, я би сказала, таку захисну плівочку, так? І, власне, зараз з вами будемо створювати свотчі нашої палетки «Червона величність». Її код в каталозі 148 01 36. Ну що, поїхали. Починаємо з першого кольору, який знаходиться у нас ось тут. Такий винний, я б сказала. Так, це у нас матовий був колір. Далі у нас іде ніби з блискітками такий, так? Зараз будемо такий сливовий, як на мене, колір. Маленькі-маленькі такі вкраплинки, але на камеру він більш такий не сливовий. І, до речі, і на руці він не сливовий, ні. Більш такий пісочний, чи що, я б сказала. Далі у нас теж матовий колір, такий ніби кирпічний. Як? Цегляний, так. Ось такий свотчик. Чомусь камера не хоче. Ага, сфокусувалася камера. Так. Далі ось у нас такий ніжно-ніжно-рожевий. Теж він матовий.
Ніжно-ніжно-рожевий, тому його і трішки так видно у мене на руці, але начебто камера передає ось такий відтінок. Так, і далі у нас відтінок такий насичений, шимерний такий, бачите? Він такий самий насичений серед цих відтіночків. Щось у мене камера не хоче фокус. О, камера сфокусувалася. Зараз ми з вами будемо наносити свотчик ось цієї. Ну, так як я вам і сказала, самий-самий такий відтінок. Далі у нас на огляді ось такий теж шимерний відтіночок. Я би сказала, він такий світло-кавовий відтінок. Якщо це у нас такий дуже темний, ближче до чорного, то це такий світліший і більш кавовий. Так? Зараз ми з вами зробимо на нього свотчик. Так. Теж такий цікавий. Цікавий такий колір. Мені подобаються взагалі такі кольори. Взагалі палетка підібрана дуже, дуже цікаво. Так? Ми можемо створити як із червоними відтінками, так і з тілесними відтіночками, так і з такими коричневими відтінками. Тобто ми можемо обрати собі той відтіночок, який нам найкраще пасує. Далі ми з вами тестимо ось цей відтіночок, він схожий на сливовий ось оцей відтіночок схожий. Ну, побачимо, який відтінок буде давати ось цей свотчик. Так. Ну, на тілі він зовсім по-іншому виглядає. Так, далі у нас ось такий зовсім біленький-біленький відтіночок тілесний. Якщо це такий більш розовіший, то це зовсім такий біленький, блідий. Давайте я його ось тут. Так, камера його не передасть, тому що він взагалі як пудра. Він пристосовується до вашої шкіри і стає таким, як пудровим ніби. Ну і останній відтіночок більш схожий на чорний. Ми його з вами протестимо зараз.
Так, він більш нагадує такий темно-темно, темно-коричневий, але він більш до чорного пристосований. Ну, ось такі відтіночки, такі свотчі ми з вами протестили палетку, яка має назву "Червона величність". До речі, зверніть, будь ласка, увагу на цій сторіночці, на сторіночці номер 3, ви знайдете теж мерехтливі олівці для очей. Ну що, пишіть в коментарях, якщо сподобалася ця палетка, можливо, ви вже її спробували на своїх очах, можливо, ви її вже замовляли або маєте відгуки від своїх клієнтів. Взагалі, мені подобається сам дизайн, тим, що ось вона має таку магнітну застібку. І це, до речі, дуже-дуже зручно. Ось такий чудовий маленький подаруночок ви можете обрати із трьох палеток в каталозі. Всім дякую за перегляди, ставте пальчики вгору і до зустрічі!